Всім добрий день! Я зараз знаходжусь на площі біля Михайлівського собору і в цьому відео покажу вам, як живе Київ 27 травня 2024 року. І так, тут у нас знаходиться пам'ятник княгині Ользі. Ось там ви можете бачити Софіївський собор. Тут на площі розташована горіла розбита техніка Росії. Ну, скоріш за всього, всі її вже бачили. Вона доволі давно тут знаходиться. Тому трошки вам покажу і будемо рухатись далі. Багато прапорців з написами. Ось так це виглядає. І тепер хочу з вами пройтись до парку Володимирська гірка і спуститися вниз до Скляного мосту. І розповісти і показати, що зараз відбувається в Києві, як живуть кияни, що вони роблять і так далі. Тут ми проходимо Михайлівський собор. Ось по праву руку він у нас залишається. Тут Міністерство закордонних справ України. І йдемо прямо. Сьогодні у нас на вулиці дуже жарко. Показує, що 27 градусів, але я так розумію, що це тільки в тіньочки, тому що на сонці дуже спекотно. Таке відчуття, що більше 30 градусів. І прогнозують тільки підвищення температури. Для людей, які люблять жарку погоду, це супер. Але я не люблю так, коли дуже спекотно, неможливо нормально ходити, дихати. Тільки потрібно сидіти десь під кондиціонером, але я цього не полюбляю. Але ж все-таки сьогодні у нас вже 27 квітня, ще декілька днів і вже буде літо.
Дуже швидко йде час. Недавно тільки був Новий рік, а вже закінчується весна і майже початок літа. Ще трошки і вже буде Новий рік. Тут знаходиться фунікульор київський, на якому можна спуститись вниз на Поштову площу. Але зараз я це робити не буду. Я з вами прогуляюсь по парку Володимирська гірка. Ось ви бачите таке велике каміння і тут назва парку. Якщо ви звернули увагу, то в Києві дуже багато назв і табличок з назвою парків саме на таких камінцях величезних. Ось вчора я вам показував новий острів на Оболоні, там теж так зроблено, і парк Наталка так зроблений, ну і багато парків саме так. Тут знаходиться великий дитячий майданчик. Ми іноді з дитиною приїжджаємо сюди з Оболоні, їдемо на метро до Поштової площі, потім піднімаємось фунікульором наверх і вже гуляємо в парку. Хоча у нас є і парк Наталка дуже рядом, але іноді хочеться щось новенького, тому приїжджаємо сюди. Йдемо до такого гарного фонтану, зараз я вам його покажу. Співають птахи. Дуже голосно так. Багато зелені, такої великої, сочної. Ось тут знаходиться така краса. Зараз, мабуть, в об'єктив світе сонце, тому не дуже видно, але ось зверху, давайте трошки приблизю, можна бачити такий, як Київ на горі з церквами. Чиста водичка, почистили фонтан.
Дуже так приємно тут просто постоять або посидіть на лавочці, подивитися на цю красу, послухати, як шумить вода. Але ми з вами рухаємось далі. А якщо ви будете в Києві, обов'язково сюди завітайте, якщо ви мешканець другого міста або іншої країни. Ось це в мініатюрі. Зараз ми дійдемо до такої смотрового майданчику. Там шикарний вид на Київ. Видно майже весь лівий берег, видно Оболонь. Щось тут якось трошки вітряно. Людей, як ви бачите, небагато, тому що сьогодні робочий день, люди на роботі. А в вихідний день тут теж дуже багато людей. Ось така альтанка з лавочками, там теж можна посидіти. І давайте подивимось на Київ, на красу. Звідси видно і Подол, і Оболонь, і лівий берег. І там весь лівий берег видно. Пам'ятник Володимиру Великому. Зараз я до нього спустюсь, поближче подивимось. Давайте підемо цією дорогою. Така дорожка, як в горах, десь в Карпатах. Спускаємось вниз.
Дуже гарна тут природа, тихо, як будто знаходишся десь не в Києві, а на відпочинку. Таке відчуття. Тут багато білочок, люди приходять, їх годують, співають птахи і така тиша. Ну, трошки чуть дорогу, ну, як їдуть машини, а взагалі дуже тихо. Тут теж люди сидять на лавочках, в тіньочку, тому що на сонці дуже-дуже жарко. Ось ми спустились вниз і зараз підемо дорожкою до Скляного мосту. Там ви теж можете бачити альтанку.
Це зараз і все відбулося.
Це якийсь нокаут.
Довготриваліше.
Ось тут просто хочеться даже просто помовчать, послухати, як співають птахи, як шумить вітер, от вообще, як на відпочинку. Знаєте, мені це нагадує, навірно, більше місто Трускавець. Ось там теж такі підйоми і спуски. І ці стежки знаходяться в такому парку, і от ідеш і насолоджуєшся. От зараз мені теж нагадало це Трускавець. Виходимо до пам'ятника. Як ви бачите, висаджені квіти гарні квітнуть. Фіолетові чи рожеві, які вони там по кольору. Там хтось співає, зараз підемо подивимось. Пам'ятник князю Володимиру. Зараз він закритий з зрозумілих причин.
Подивіться, яка тут краса. Плюс Києва ще один, ну, зрозуміло, як коли це в мирний час особливо, що дуже багато місця для відпочинку і прогулянок. Багато парків, цікавих яких місць, куди можна піти і щось подивитися цікавеньке, щось знати цікаве, нове. Тут іще один фонтанчик і співають хлопці. Талановиті хлопці гарно співають. І ось ми з вами дійшли до скляного мосту. Звідси теж відкриваються дуже гарні види. Зараз я вам буду їх показувати. Тільки мені не зрозуміло, от навіщо на цьому мосту прямо посередині зроблена велодоріжка. От просто тут гуляє дуже багато людей, і коли оця велодоріжка посередині йде, ну от незручно. Ще є ось такі скляні оглядові, на них можна постояти, але ви бачите, якесь скло вже таке затерте. Я думаю, що воно потрібно, щоб було прозоре, тоді цікавіше і страшніше. А так нічого не видно. Ще раз вам покажу види.
Я ж, короче, я поэтому лучше знаю, что я терплю.
Бачу, ось там на пляжі вже теж купаються, відпочивають люди. Прийшов сезон відпочинку.
Тому потихеньку люди виходять на пляж. Купатися, я думаю, ще холодно, тому що ще не було такої великої жари і довгої, щоб хоча б там 2 тижні, 3 тижні, от щоб жарко було. Ще такого не було, тому думаю, що вода прохолодна. Звідси ось іще видно Поштову площу і майже весь Подол. Дуже гарні краєвиди.
Я ж тобі 24 числа посилку, да, 24 числа посилку, типа 25. Я ж бачу, що за цей обіда хтось її забрав. Я ж прошу, типа, без мене не відкривай.
Ось так. Сьогодні, 27 травня 2024 року, живе Київ.
Ну, таке буває і раніше.
Слава Богу, у нас тихо, без тривог,
4 дня я. Я понимаю.
без обстрілів масованих ракетних.
Але прикол в тому, що
Тому тримаємось, дуже співчуваємо містам, які страждають.
він її заблокував.
Харків, Дніпро, Запоріжжя, Одеса та й багато інших.
То есть, типа, якщо раніше я хоч бачила, да, я
Віримо в нашу перемогу, віримо в ЗСУ. Все буде Україна. Зараз вам ще покажу краєвиди з цього місця і на цьому буду закінчувати. Весь Київ, як на ладоні. Весь лівий берег майже видно. Ось. Все, на цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, мирного неба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто це ще не зробив, мені буде дуже приємно. А он люди катаються ось на таких переправах через річку Дніпро. Все, всім пока.